Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нового зрадника України, а також ми поговоримо про те, що сказав Ребров та Матвієнко після гри проти Бельгії. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Микола Матвієнко. Краще б пропустили раніше і швидше увімкнулися у гру. Капітан збірної України поділився думками після поразки у матчі відповіді плей-офф Ліги Націй проти бельгійців. Мені здається, що краще б ми пропустили раніше і швидше увімкнулися у гру. А коли пропустили так пізно, вже намагалися дотримати результат та пропустили ще. Це футбол, що тут вдієш? Звичайно, хотілося. Ніхто не хоче виходити на гру та програвати. Ми нічого не втратили. У наступному сезоні Ліги Націй будемо так само битися, щоб перейти у дивізіон А, сказав Матвієнко. Керівництво англійського Евертона взимку контактувало з іншими клубами з приводу відходу кількох футболістів. Одним із них був захисник збірної України Віталій Миколенко. Переговори ні до чого не привели, але влітку потенційні покупці можуть відновити інтерес до футболістів Евертона, повідомляє Daily Mail. Одразу кілька гравців Евертона опинилися у сфері інтересів інших клубів. Йдеться про команди з Англії, Італії та Франції. Іриски не проти продати деяких футболістів, але тільки в тому випадку, якщо отримають вигідні пропозиції. У послугах 25-річного українського футболіста, який може зіграти на лівому фланзі та в центрі оборони, стабільно зацікавлені представники чемпіонату Італії. Ювентус пропонував за Миколенка 15 мільйонів євро, але Евертон вирішив зберегти Віталія у складі. Рішення може змінитися, якщо стара сеньора поліпшить свою пропозицію. Англійський клуб хоче отримати за гравця як мінімум удвічі більше. Не виключено, що влітку Ювентус зробить Евертону нову пропозицію щодо українця. У сезоні 2024-25 Миколенко зіграв у складі ірисок 29 матчів і зробив 2 асисти. Офіційно, наша група у кваліфікації на ЧС 2026. Збірна України за право вийти на Мундіаль зіграє проти Франції, Ісландії та Азербайджану. Напряму виходить одна команда, але збірна, яка посяде друге місце, зможе взяти участь у плей-офф або вибороти путівку на чемпіонат світу. Усі матчі кваліфікації заплановані на осінь цього року. Футболісти київського «Динамо» продовжують мати попит у Європі, попри не найвдаліший сезон команди в Єврокубках. Півзахисник збірної України Микола Шапаренко може змінити клуб уже за кілька місяців. «Динамо» погодиться продати гравця, якщо потенційний покупець виконає дві важливі умови, повідомляє «Фанатік». Турецькі клуби продовжують цікавитися українськими гравцями, слідом за Трабзонспором, кольори якого захищають уже три таких футболісти. Подібний трансфер може оформити ще один місцевий грант – Цього разу йдеться про можливий перехід хавбека «Динамо». Контракт 26-річного футболіста з білосиніми діє ще півтора року. Однак керівництво київського клубу розуміє, що гравця можна вигідно продати тільки влітку 2025 року, інакше потім він безкоштовно піде з «Динамо». Головним претендентом на Шапаренка став Фенербахче, який у кожному сезоні веде боротьбу за чемпіонський титул у Туреччині. Головний тренер команди Жозе Моурінью включив українця до списку потенційних новачків команди. Фенербахче готовий заплатити за півзахисника від 8 до 10 мільйонів євро, і ця пропозиція може задовольнити «Динамо». Проблема полягає в тому, що Жозе Моурінью може піти з клубу влітку цього року. Невідомо, чи захоче новий тренер бачити в команді хавбека «Динамо». У нинішньому сезоні Шапаренко зіграв за київську команду 26 поєдинків, у яких забив 4 голи та зробив 8 асистів. Сергій Ребров. У першому таймі ми були у низькому блоку, не виходили в атаку, але Бельгія теж нічого не створила. Керманич збірної України прокоментував рішення зіграти у 5 захисників проти Бельгії. Я не вважаю, що це неправильне рішення. Ви бачите по тій грі, яку ми зіграли, а я бачу по стану гравців. Дуже багато гравців, які були дійсно втомлені. На жаль, Циганков не зміг вийти у стартовому складі, бо він не міг грати цей матч 90 хвилин. Тому ми зробили такі зміни, і я вважаю, що перший тайм ми грали непогано. Так, ми були у низькому блоку, ми не виходили в атаку, але збірна Бельгії теж нічого не створила. Я не вважаю, що це було неправильне рішення. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгії була зовсім інша. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Доку, який вийшов сьогодні, зробив дуже багато для збірної Бельгії в атаці, сказав Ребров. Керівництво київського «Динамо» може отримати ще одну пропозицію про продаж свого вихованця. Цього разу йдеться про захисника збірної України Дениса Попова. Чутки про відхід Попова з «Динамо» з'явилися ще 2 роки тому. Зараз з'явилася конкретна інформація. Влітку 2025 року склад «Динамо» може кардинально змінитися. Згідно з інформацією журналістів, з київської команди можуть піти одразу кілька футболістів. Одним із них виявився вихованець білосиніх Денис Попов. На 26-річного захисника є попит у Туреччині. Контракт досвідченого футболіста з київським клубом завершиться влітку 2026 року. Сторони поки що не вели переговори про продовження угоди. На тлі цього з'явилася інформація про те, що Трабзонспор відновив інтерес до захисника. За кілька місяців Попов може стати четвертим українцем у складі турецької команди. Нещодавно Трабзонспор змінив тренера. Однак клуб продовжить активно працювати на українському трансферному ринку. У нинішньому сезоні Попов провів за «Динамо» 25 матчів, у яких забив 4 голи. Його трансферна вартість становить 4 мільйони євро.
У матчі відповіді плей-офф Ліги націй команда Сергія Реброва відзначилася. Мова йде про досягнення в іншу сторону. Збірна України – перша команда в історії Ліги націй, яка не втримала перемогу у два м'ячі після першої зустрічі. Нагадаю, що даний турнір розпочався у 2018 році і наразі це четвертий розіграш. У першому матчі підопічні Сергія Реброва на характері перемогли бельгійців із рахунком 3-1. Та вдома збірна Бельгії перемогла синьо-жовтих 3-0 і за сумою двох поєдинків 4-3. В підсумку наша збірна залишається на наступний розіграш Ліги націй в дивізіоні Б, а підопічні Гарсії відповідно гратимуть у Лізі А. На даний момент українська збірна не єдина, яка втратила перемогу у два м'ячі після першої гри. Збірна Хорватії здолала французів 2-0 у першій зустрічі, але матч відповідь завершився з аналогічним рахунком на користь екс-чемпіонів світу. Та по часу це вже трапилося після того, як свій матч збірна України зіграла. Українська півзахисниця московського «Динамо» Ангеліна Голик отримала громадянство Росії. Про це стало відомо з анкети 20-річної футболістки на офіційному сайті російського клубу. Голик народилася в Донецькій області. В 11 років почала займатися з хлопчиками у команді «Локомотив Донецьк». Через рік перейшла до жіночої команди. Також виступала за харківський «Житлобуд-1» Ю-16 та футзальний клуб «Багіра» з міста Лиман. У 2023-2024 роках була гравчинею молодіжної жіночої команди «Локомотив Москва». Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!